Всіх вітаю на каналі Міні-Трактор. Є в нас така роторна коса LISICKI. Метр тридцять п'ять захвату. Вона у нас майже сім років. І за ці сім років стерлися ось такі втулки, які з'єднують роторну частину з плечем. Для заміни втулок нам необхідно від'єднати роторну частину від самого плеча. Для цього нам необхідно від'єднати захист ремнів, зняти шків, по якому ходять ремні, та відкрутити ось ці два болти, щоб відкатити роторну частину в сторону. Для зручності можна ще від'єднати це плече, щоб було зручніше відкотити, щоб нічого не заважало. Зняли втулки. Ось в такому вони стані, якщо видно. Дуже велике спрацювання на них. Все, зараз ставимо нові і збираємо все в зворотньому порядку. Зібрали все докупи, як видно, встановили нові втулки. Нема тепер ніяких зазорів, все щільно сидить. Де змогли, помастили підшипнички. Так, залишиться до сезону тільки змінити ножі і можна вже буде їхати працювати. Всім дякую за перегляд, до, до нових зустрічей.